Сьогодні знайомимо вас з роботою абонвідділу компанії «Обухівміськвторресурси». Які ж питання найчастіше задають жителі громади?
Багато питань, е, пов'язаних з виїздом за кордон, з довідками по З С У, перерахунками в зв'язку з цим і по оплатам багато питань. Доброго дня.
Доброго дня. Я з Семенівки.
Валентина Іванівна.
До абонентського відділу компанії звернулася жителька села Семенівка з проханням про перерахунок вартості вивезення побутових відходів.
Це ваша квитанція. Це ваше свідоцтво про смерть. Жінка хоче перерахунок згідно наданого документу про смерть чоловіка. Ми зробимо перерахунок згідно дати там, двадцять восьмого грудня цього року. Зробимо перерахунок і згідно заключеного договору будемо нараховувати на неї на одну особу. В які місяці ви тут проживаєте?
Я зараз постійно проживаю.
Постійно зараз, так? Да? З якої дати? З січня двадцять четвертого заключаємо договір, так?
Заключаю.
Це ваше.
Цікавимося, що потрібно зробити іншим жителям, щоб отримати консультацію менеджерів абонвідділу.
Потрібно або позвонити, або прийти до нас в офіс.
Ні, дивіться, Іван Володимирович там на базі два, йому там міську, да, йому так доїхати.
Ми обов'язково підемо на зустріч там, де це можливо.
Да. Дивіться, ви знаєте, де вас
Всі питання вирішуються згідно документів і згідно побажань жителів. Бо якщо, якщо людина надає документ, ми обов'язково його враховуємо.